Ну, взагалі мене попередила куратор. Вона сказала, що є така можливість, мені потрібно описати все, що я робила за чотири роки навчання. Я написала всі статті, які я друкувала, те, що я була старостою, ходила там на танці, тобто моя студентська активність була описана повністю, і вже потім через деякий час я отримувала повідомлення, що все-таки стипендія <laughs> моя. Ну, взагалі мені здалося, що це дуже прибутково, бо в майбутньому я можу відкрити щось своє або цілком працювати за наймом. Тому що коли я подорожувала, я помічала щось таке, що мені хотілося б отримати, але я, на жаль, цього не отримувала. А найбільше мені подобається, я б сказала, молодий колектив нашого університету. Викладачі дуже розуміючі, вони завжди прийдуть на допомогу і ніхто ніколи не осудить. Я досліджувала ресторан, який знаходиться у Кіровоградській області. Я розказувала про їхню організацію, які там у них є проблеми. Ну і цілком отримала <laughs> п'ятірку. Я можу про свої наукові статті розказати. Я дуже багато чого писала, там і в збірниках вони теж надрукувались, вони у мене є. А не наукова діяльність, я ще, як була на бакалавраті, я займалась танцями. У нас тут є ж е, гурток танцювальний, то я туди ходила. Ну, і я була секретарем студентського нашого самоврядування факультету менеджменту. Мені подобається дуже подорожувати. Я цілком подорожувала з дуже маленького віку, бо я займалася спортом, і я була в різних куточках України, та й за кордоном теж була. Більш за все мені подобається архітектура. Останній раз за кордоном я була у Німеччині, я була у Дрездені, то мені там дуже сподобалось. Мені подобається така їхня, от саме німецька архітектура. По Україні мені більше всього, звичайно, сподобався мені Львів. Київ такий дуже великий, дуже багато всього, то трошки він мені так не дуже. Тому хочу трошки ще поподорожувати, побачити, які у нас є гарні міста в Україні. Ну, взагалі, серед таких прям мрій, які пов'язані з професією, це, звичайно, хотілося б відкрити щось своє. Знаєте, хотілося б дуже сильно готель, але мені здається, що це буде більш ризиково, тому я б обмежилася якимось закладом харчування, а там вже в майбутньому теж побачимо. Але поки що нічого далеко не планую, бо така ситуація в країні, що мені здається, це трошки ризиково. Будемо дивитися вже в майбутньому, як воно буде складатися.